Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Спасіння – це вихід з мороку та порожнечі. Я завжди відчуваю радість, коли думаю про неймовірне бажання Бога бути з нами. Не впевнений, що можна до кінця зрозуміти, як всемогутній Бог Всесвіту може бути настільки зацікавлений в нас. Він так сильно жадає стосунків з нами, що подався на найбільший проєкт порятунку. Він не міг жити, не давши нам можливості повернутися до Нього. Він узяв на себе ініціативу і створив цей міст. Міст, на якому ми можемо примиритися та повернутися до стосунків з Богом. Нещодавно я наводив вам цитату одного з моїх улюблених авторів Малькольма Маггеріджа, де він описував стан свого серця перед тим, як віддав його в руки Христа. Маггерідж відчув, що його серце пом'якшилося. У той же період він отримав листа від матері Терези. Христос прагне стати вашою їжею. Оточені повнотою цієї живлющої їжі, ви чомусь дозволяєте собі голодувати. Христос створив вас, бо Він бажав вас. Я знаю, що ви відчуваєте жахливу тугу і темну порожнечу. І все ж таки Він той, хто любить вас. Незабаром Маггерідж прийшов до тями. Зовсім як син у відомій притчі. Тоді він спам'ятався й сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Від Луки 15:17. Син схаменувся і повернувся до батька. Маггерідж відкрив своє серце для стосунків з Ісусом. Так, Бог постійно ходить за вами по п'ятах. Він так старанно приділяє вам увагу, ніби нічого важливішого для нього не існує. Моя молитва сьогодні. Господи, я віддаю Тобі кермо мого життя. Я втомився, не досягаючи позитивних результатів. Сьогодні я прошу Тебе пробачити мені. Я передаю своє життя у Твої руки. Дякую Тобі за те, що Ти дарував мені спасіння. Врятуй мене спочатку від гріха, потім від мого «я», потім від моєї волі. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу. Псалом 48. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.